Японська айва. Лимони у відкритому ґрунті. Два слова, що про них можна сказати. Бо японська айва – це близький родич, а він звичайні яблуні, грушам, але за біохімічним складом це ні айва, ні яблунька, ні груша, а лимони. Тобто кількість вітаміну С в 10 разів більше, ніж в яблуках, вдвічі більше, ніж в лимонах, з якими ми їх порівнюємо. По кислотності і по ароматичності такі, як лимони. Але в чому ще плюс у порівнянні з лимонів, лимони – це субтропічна рослина, яка може вирощуватися тільки в Туреччині і далі туди. А японську айву можна на території всієї України вирощувати. Дуже цінний продукт для переробки. Коли у мене запитують, а що це таке, я кажу, і японська айва, у неї є така особливість, ви можете завжди за бажання побачити Японію. А як? Вкусити. Вкусити її і побачити і Токіо, і Йокогаму, і Нагасакі, бо кислість органічна, кількість органічних кислот 5%, тобто в яблуках приблизно 0,7, а тут 5% є, як в лимонах. Вкусили і побачите Олімпіаду ми позаминулого року, або Фудзіяму, кому що подобається, кому і якудзи більш подобається, або гейші. Але ми це можемо зробити, не відходячи, як кажуть, від каси. Переробляти краще всього на цукати. Мені подобається, я роблю цукати. От зараз починаю достигати гарбузи, тобто я беру великий гарбуз, наприклад, на той гарбуз четверть або третину, або половину плодів японської айви, цукру, щоб пустила сік, потім довожу до кипіння, висушую оці провалені кусочки, відмінні цукати. А той сироп, що залишився, можна зробити желе, а можна пити з чаєм. Хто любить чай з лимоном, от, а то і смачний, і корисний. По аромату її в Франції використовували для виготовлення парфюмів.
Тобто є три основних компоненти для всіх парфюмів в світі. Це іланг-ілангова олія, амбра кашалота і от іланг-іланг, сирійська троянда, або у нас відома як казанлицька троянда з Болгарії. Оці три компонента основні в різних співвідношеннях для виготовлення усіх парфюмів. Так от, суміш етерних олій японської айви, вона найближча до іланг-ілангової олії. А відтінки бувають різні, дуже різноманітні відтінки, у кожної форми своя. Для бідних класів в Китаї ще росте китайська айва, у неї плоди бувають до 4 кілограмів. Найбільші плоди серед усіх зерняткових, і, звісно, вони їх клали у вази фарфорові, прикрашали будинок і ароматизація приміщення. А для бідних класів, у кого таких багатокілограмових плодів не бувало, вони крали японської. Вона теж так же само ароматизує все. Автолюбителі мої її знайомі беруть, кладуть декілька плодів в салон, кажуть, це набагато краще, ніж купляти оті ж штучні ароматизатори. А коли я описую форми, приношу в кабінет зірвані плоди, то там така атмосфера стоїть, що збігається з всього корпусу, щоб понюхати, а потім ще після опису плоди, коли я їх розрізаю, описую, потім я їх віддаю на переробку.
Чай.
А хто що заводить? Те саме желе, сік, чай, цукати.
Желе з них також виходить, без додавання нічого.
От якраз тут співвідношення цукрів і пектинів таке, що можна желювати з будь-якою маложалючою сировиною. З цими ж грушами, наприклад, або з багатьма овочами, з морквою, наприклад, або з гарбузом. Воно урівновішує кислотний баланс у цих слабокислотних продуктів, бо все-таки для смаку треба певну кількість кислоти і все інше.